Następna stacja
Next station,
Centrum. Możliwość przesiadki do pociągów miejskich i dalekobieżnych.
Convenient change to suburban and long-distance trains.
Привіт, друзі, ви на каналі Mincu Lincu. Друзі, дякую.
Możliwość przesiadki do pociągów miejskich i dalekobieżnych. Drzwi otwierają się z prawej strony.
Convenient change to suburban and long-distance trains.
Następna stacja
Next station,
Politechnika.
Привіт, форумщик, як справи? Друзі, дякую за лайки, хто ставить лайк, ставлю плюс.
Politechnika. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Привіт, друзі. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал і дякую за вподобайки, хто ставить.
Następna stacja
Зверху можна ставити лайк.
Next station,
Pole Mokotowskie.
Друзі, чим більше лайків, тим більше людей буде бачити трансляцію. Вітаю, друзі, вас на каналі Mincu Lincu. Ми зараз їдемо в метро, катаємося по місту. Ну, це добре. Це добре, що їдеш, Креспі. Вітаю, Олексій, вітаю. Дякую за лайки, хто ставить, друзі. О, супер. А я не знаю, в якому я вагоні. В другому.
Pole Mokotowskie. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Дякую, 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 Олексій. Бачу ваш лайк, дякую, Олексій. А ми катаємося по місту. Друзі, хто звідки дивиться трансляцію, напишіть.
Następna stacja Racławicka.
Next station,
Ні, я не Микола, Олексій. Я не Микола.
Racławicka.
Привіт, мене звати. Привіт, привіт, державні прапори.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Привіт, Мілана. Дякую за лайки, хто ставить Мілану. Ні, я не Микола. Микола вчора був на трансляції. Дякую, Мілана, за лайки, якщо поставити.
Następna stacja
Next station, Wierzbno.
Likes for me, please. Як мене, до речі, чути, Олексій? Як мене слышать?
Prawie suba spadł.
Дякую за лайки, друзі, дякую.
Tam to było legitne. Tak.
Wierzbno. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Так, як там голосування? Більшість людей вибирає, що Стамбул. Ну, слава Богу. Дякую, друзі, за лайки, дякую за підписку. А також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові трансляції. Олексій, можете нажати на колокольчик, щоб не пропускати нові трансляції.
Bocian przynosi dzieci. Bocianki, nie? Tak, ten co za jego dupkę.
Угу.
Kredyt i możesz Leży dziecko. No ostatnio to dostałem wiadomość.
Następna stacja Next station, Wilanowska.
Это я, а это ви.
O,
Тим ми відрізняємося з вами, это я, що это ви, а это я. Ну. Дякую, друзі, за вподобайки, друзі. Чим більше лайк, тим більше людей буде бачити трансляцію.
Dlatego, że wiesz, nie było urodzony.
Ну тож. <laughs> Ну тож. Але ухил вправо чи вліво?
Ja pamiętam, jak się biłem na pierwszym filmie.
Wilanowska.
To byście ścigaliście.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Ja się biłem z tymi innymi zawodnikami. Wy się ścigaliście, ja wszystkich pokonałem.
Ні, краще ботокс захищати, ботокс. Ботокс захищати краще. У мене є родина, я її тут захищаю в Польщі. О, так, все ж із метро. Отож. А як ви думали? А як передвигатися на машині? У мене нема машини. МК, в мене немає машини.
No im trudniej chyba dojść po prostu tej mety, raczej nie robię sobie.
Następna stacja Next station, Służew.
Czekaj,
Хочу вам сказати, що не негри, а африканці. Є слово африканці.
Nie może to inaczej.
Так ви теж не захищаєте, я не розумію. Ви хочете побідити, а ви теж не захищаєте тут. Гол в одні ворота. Друзі, хто ще не підписався, підписуємося і ставимо вподобайки. А також натискаємо на дзвіночок. Ну, метро неудобно, але можна нагуляй ноги на самокаті. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить.
Służew. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Następna stacja
Next station,
Ursynów.
Привіт, Ромата Засторський. Героям слава. Это я девочка чи мальчик, мене то не цікавить, хто ви, девочка чи мальчик. Ой, друзі, будьте взаємовічливими в чаті. Можете мені задонатити на сало, Денис. В прямому ефірі можете задонатити на PayPal, мені можете на сало, я куплю собі сало.
Ursynów.
О, Ромата, звісно, тут все змінилося.
Drzwi otwierają się z tej strony.
За 10 років багато що змінилося, за 20 то взагалі. Ну, отакі от зараз нові поїзда, Ромата, їздять. Вагони нові метро, до речі. О, сало з горілкою. Ну, горілка може бути вечором, але сало зараз. Олексій. Сало то уф, уф. Або шпондер. Ну що, Денис, де ви там є? Донатьте мені на сало, я поїм сало трошки з вами. Якщо ви не хочете сало, то я сам з'їм сало. Але можете задонатити на сало.
Następna stacja
Next station,
Stokłosy.
Це як та маленька обезьянка. О, бачите, що пише жінка з Росії, що на ринках сало мусульмани продають. І для них сало то свинина, то брудне. Ну. Це ткань, набита ткань, бархатна ткань, і намальована на ньому замок варшавський і намальована русалка. Це такий бархат. Така їхня місцева ліврея. Дякую, друзі, за лайки.
Stokłosy.
Спасибо за лайки, хто ставить. Ромата, дякую за лайки.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Я не знаю, я в Москві був 25 років тому, я не можу вам сказати. Я в Москві був 25 років тому, а коли я там ще був, то там їздили дуже старі вагони. Ці от, я не знаю, як не крюківські, боже, а там їхні місцеві. О, Ромата написала стих, правильно. Ну така правда, Ромата. Так само і в Польщі є такі
Następna stacja
Next station.
проблеми.
Imielin.
Владимир Суздалев. Вот, Владимир, спасибо за лайки. Если поставите, спасибо за лайки. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію. В Москві продають білоруське сало. Ну, чудово, чудово. Ну, у нас продається сало, але воно українське привозять. Ну і литовське є сало, до речі. Чи зараз по-польськи? Ні, зараз я говорю на українській. Але можу говорити по-польськи. Розказати щось інтересне. Ну, не знаю, що вам цікаво розказати. У нас в неділю буде ніч музеїв, тобто ніч музею. І можна буде безплатно сходити в музей собі з 17 числа в неділю.
Imielin. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Тобто в воскресенье можна сходити собі безплатно в музей і не надо платити денег. О, Ромата пише, раніше в Москві саме вкусне сало було з України. А хочу вам сказати, що поляки сала не люблять їсти, до речі. І вони не дуже його люблять. У вас в Криму теж сало. Ну, бачите, кримське сало. Ті самі кухарі. А я не знаю, як границя пересікти. Раніше треба було заплатити гроші, щоб
Następna stacja
Next station.
пересікти. Я виїхав дуже давно з України.
Natolin.
Друзі, дякую за лайки, хто ставить. Друзі, дякую за лайки. А, про ніч музею у вас теж є. Ну, бачите, класно. Але вход безплатний, і це в будь-який музей. Тобто музей там різні є в Варшаві. Навіть музей басейну. Можна в неділю піти безплатно в басейн.
Гроші, копійки. Гроші, це деньги, <laughs> Олексій. Гроші. Копійки — це копійки. А гроші, гроші, гроші. Деньги. Алексей означає деньги.
Na
Денис, ви там казали, що скинете мені на сало.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Давайте скидайте мені на сало. Я куплю сало і вам знімлю шортс, що я купив за ваші гроші сало. Ні, ніч музеїв, звісно, хорошо, і можна відвідати деякі музеї. Можна піти, подивитися, але ніч музеїв виходить на цей день, коли будуть в Польщі президентські вибори. Тобто будуть вибори в цей день, і в цей день ніч музеїв, і ще Євробачення. Все, коротше, на. Дякую, друзі, за вподобайки.
Uwaga, pociąg, kierunek Młociny.
Ой, Денис, що там можна було? От зачем відновляти Херсонес? Денис, для чого? У вас хати не пахані в Росії, будинки розвалюються, ЖКХ, труби валяться, труби ржаві. Для чого в Україні відновлювати вам Херсонес? Я не розумію, для чого? З якої радості? Для чого це поновлювати? У вас там свого каналізації течуть, труби течуть. Подивіться в Санкт-Петербурзі, люди не мають де жити, вони живуть в комуналках. Ну, тобто, треба житло будувати, а не Україну відбудовувати, розумієте? Це якийсь бред. Ну, а що, не смішно? Ну це ж смішно. За ваші гроші відбудовувати Україну. Ну це ж смішно. Херсонес відбудовувати для чого? Ви в себе побудуйте, в себе свої квартири, свої будинки, свої, не знаю, труби поміняйте. А в Україну ви прийшли і Херсонес. Ну, чесно, ну, це вам так кажеться, Денис. Але по законодавству зовсім по-інакшому. То, що вам здається, не означає, що воно є реальне. Тому що воно вам здається. Розумієте? І відбудовувати те, що вам здається, ну це нелогічно. Логічно в себе вдома відремонтувати щось, чим сусіду, ну, правда? Ну, для чого сусіду вкладати гроші в вашу хату? Ну.
Да, можна до мене в гості приїхати, можна. Конечно, можна, я вас запрошую. От вас правильно, Владимир, правильно, от ви правильно написали коментар. Надо в своєму городі зробити порядок, навести порядок, а потім вже йти в Херсон, Запоріжжя, будувати, Херсонес, щось там робити, Мелітополь, Маріуполь відбудовувати. В себе треба порядок перше зробити. В себе вдома, в себе біля дому, от, щоб трава не росла. Зробити порядок, вкласти гроші, вони вкладають в Херсонес. Денис, якщо ви багатий, то ви <laughs> дурний, якщо ви вкладаєте гроші в сусідню державу. Ну що ні? Така правда. А будучи бідним, під боком, ви вкладаєте гроші в іншу державу. Ну це смішно просто, Денис. Ну ви проснитесь, Денис. Обудись. Это я, успокойтесь, уже все наше. Але при чому тут ваше чи не наше? Воно було з поколінь було українське, але ви прийшли і ви там будуєте. Для чого будувати там, де вже є збудоване, але в себе вдома не будувати? Я не розумію. Отож, правильно, Володимир, от ви правильно написали, Володимир. Я понимаю русский язык за наших. Вітаю, Маргарита. Так, Денис, питання в тому, для чого йти до сусіда і будувати йому там щось, якщо під боком немає нічого збудованого. Ну, це бред. Это я. Ви щось путаєте О з буквою У. Де О, а де У. Ну. Дякую за вподобайки. Ми не говоримо про Крим, ми зараз говоримо про ремонти. Про ремонти. Ми не говоримо, Денис, про Крим. Ми говоримо, що ви прийшли і ви там будуєте музей. Ви там відбудовуєте Маріуполь. Ви відбудовуєте інші країни, інші там якісь містечка. А в себе вдома, там за Москвою, там далі, я не знаю, там Воронеж, там ще Іркутськ. Ліса горять, а ви витанцовуєте. Ліса горять в Росії, ліса горять, там треба гроші, там треба на допомогу, а ви Херсонес відбудовуєте. Ну, логіка є. Ну для чого?
А, добре, що ви родилися в Криму. Все добре. Але ми говоримо про те, що для чого вкладати гроші в іншу державу, якщо в своїй державі немає нічого. Не тої самої каналізації, образно. Труби течуть, стіни течуть там, наприклад, да? Ну саме елементарне сміття вивезти з дому, і то треба заплатити гроші. А для чого в іншій державі, в Україні, створювати за ваші же гроші благополуччя або платити пенсії? Я не розумію, для чого вам платити пенсії? З вашої казни платити пенсії, люди. Платити пенсії українцям. Для чого? У вас є свої люди, є свої пенсіонери, які живуть бідно чи багато, то мене не цікавить. Ну, мабуть, не багато, тому що в кожній країні, навіть європейській, і то теж небагато живуть. А ви даєте гроші. Ну, ви сама багата страна, оказується. Труби течуть, каналізація тече, ну зато ви сама багата страна. Давати пенсії людям. Ну, жах просто. Ну, в Польщі теж таке, Владимир, є. В лікарнях, наприклад, білоруси, є лікарі, українці лікарі є. Ну, теж так є. Так, слухайте, там, это я не буду вам відповідати, бо ви дитина. Не хочу з вами говорити, бо ви нічого того не розумієте, діти. А які вони зробили вибір, я не розумію. Щоб їм Росія платила гроші, але для чого так пенсійний фонд то їхній український мав платити, а не російський, я не розумію, для чого? Що ви така ж багата страна, що маєте платити їм пенсії? Ну, це бред. Добре, друзі, буду закінчувати. Денис, ви там обіцяли мені скинути на сало, я бачу, сало я не побачу. 17 тисяч рублей за 40 лет стажа. Ну, то треба до такого Дениса от писати, Владимир. Вони ж тут все знають, вони тут все бачать, вони все знають, вони тут за 17 лет, за 40 лет стажа 17 тисяч. Це мала пенсія, звісно. Ну і в Польщі тут малі пенсії, люди не виживають, теж сильно там не шикують пенсіонери. Але можуть собі піти, наприклад, на пенсію, піти в ресторан, посидіти, в KFC, наприклад, Макдональдс може собі пенсіонер дозволити.
Ужас. Ужас, ужас. Добре, друзі, не будемо сваритися, бо це не політичний канал. Хто хоче там йти на політичні канали, типа Дениса, типа той там ЕОР, там виписувати, писати, можете йти на інші канали, там виписувати і свою політику проводити. У мене не політичний канал, у мене розважальний канал. Я розказую про магазини, про ціни в магазині, які ціни, що до чого. Ось так от. Розказуємо про ніч музею, який буде незабаром у Варшаві, і можна буде відвідати на свої безкоштовно, до речі. Ось так от. Добре, всім па-па.